Пам'ятаєте, колись таке було відео, як Юлія Володимирівна записувала якийсь виборчий ролик, і де вона казала «пропало все». Так от, це пропало все, це кінець політичної кар'єри для неї і для «Батьківщини» загалом? Чи насправді ще і не з такого виходили?
Цікаве питання, тому що з одного боку Юлія Володимирівна постала в образі заможної американської туристки перед нашими громадянами якраз на 11-й місяць широкомасштабного російського вторгнення. З іншого боку, вона залишається, я думаю, так само, як і фракція «Батьківщина», потрібною партнеркою для влади. Тому я не виключаю, що в такий спосіб її трошки вирішили стимулювати для більш конструктивної діяльності. Але в будь-якому випадку уявити собі, що Юлія Тимошенко добровільно складе депутатський мандат, я, як людина, яка понад 20 років стежить за українською політикою, я не можу.
Ну, а що тепер вона може, як вона тепер би могла пояснити своєму електорату, що вона робила під час повномасштабної війни в Дубаї? Ну, і не просто пояснити, а так, щоб електорат зрозумів.
Ну, пояснювати під час війни взагалі складно, тому що є обмеження на масові заходи, є багато інших речей, є, зрештою, неможливість скликати людей для того, щоб не наражати їх на небезпеку в разі можливого російського ракетного удару чи авіанальоту. Тут можна знайти все, що завгодно. Я, на щастя, ніколи не входив до команди Юлії Тимошенко, тому тут займатися мозковими штурмами в цьому напрямку мені не доводилось. Але скажу, що для іміджмейкерів завдання надзвичайно непросте. Тому що, ну, ви ж бачите, ну, тобто, от відеоряд, який ви показуєте, той образ, який Юлія Тимошенко в кулуарах парламенту чи в прем'єрському кабінеті, як вона виглядає на пляжі в Дубаї. Зовсім, ну, я б сказав, контраст абсолютно очевидний. І пояснити, що вона робить саме там, а не, скажімо, в Одесі, ну, це надзвичайно складне завдання.
Пояснити особливо після її отакої постійної риторики про зубожіння народу, про геноцид. Ну, тобто за Юлією Володимирівною закріпився певний електорат, і от якось потрібно буде їм пояснювати. Але я також хотіла ось про що запитати. Я не дарма акцентувала увагу на тому, що Юлія Володимирівна, вона не рядовий депутат, і це, мені здається, найкрупніша така риба, яка потрапила в фокус камери журналістів, з-поміж тих, кого журналісти раніше знімали там і в Ніці, і в Дубаї, і у Відні. Юлія Володимирівна двічі прем'єр-міністр, тричі кандидат в президенти, майже 30 років в політиці. І, очевидно, з точки зору букви закону, можливо, тут і не було ніяких порушень, тому що, ну, вже після цього матеріалу президент обмежив виїзд державних службовців за кордон. Але от з точки зору якоїсь політичної етики і моралі, які претензії до Тимошенко? Ну, раптом нас зараз дивиться її електорат і не розуміє, ну а що тут такого? Ну, поїхала на відпочинок, може, дітей, внуків провідала.
З точки зору політичної моралі, чи швидше моралі виборця батьківщини, відбувається когнітивний дисонанс між публічним образом людини, яка нарікає на тарифний геноцид чи нарікала, і людини, яка відпочиває на фешенебельному, дуже дорогому курорті. У нас же ж всім відомо, що Юлія Володимирівна машина в борг, не в борг, а в оренді. Ну, це не вона єдина, до речі, хто лімузини використовує в оренді. Відпочинок, очевидно, теж на виплат, я так припускаю. Ну, знайдуть зараз можливість показати, що Тимошенко взяла кредит на поїздку в Дубай і буде розраховуватись за нього протягом ближчих 10 років. Я думаю, можливостей таких у неї достатньо. Але треба розуміти, що головна політика, якою припускають, головна помилка, якою припускаються українські політики, вони думають про наших співгромадян, їхніх виборців, що вони дурніші, ніж є насправді.
Так, ну і що, і який висновок тепер для себе Юлія Володимирівна має зробити?
А ми не знаємо, який буде висновок, тому що ми не знаємо, коли будуть вибори.
Угу.
Доки триває війна, виборів не буде. І тут швидше поведінка Тимошенко, якою вона буде далі в парламенті. Я не виключаю, що вона найближчого засідання, де вона відчує, що воно хоч якось висвітлюється в медіа, підніметься в атаку проти прем'єра і президента. Абсолютно цього не виключаю, тому що треба сильні емоції перебивати саме сильними емоціями. І в цих питаннях вона визнаний фахівець. Фахівчиня, перепрошую.
Добре, а чому ви настільки впевнені, що Юлія Володимирівна не складе мандат, от як її колеги, яких теж зафільмували, або просто розповіли про них в Дубаї, або їх зафільмували, або їхніх дітей, от Королевська, Солод, ну теж були довго в політиці, складуть мандати і все. Чому Тимошенко не може так зробити?
Ну, якщо вона складе мандат, то я знайду можливість публічно вибачитись про неправдивість моїх припущень, але Тимошенко – це політик, яка саме живе політикою. І, власне, її образ був підпорядкований демонстрації того, що вона живе політикою, розумієте? Відповідно, що вона прагне влади, не так, там, що там гроші, скажімо, і все інше, для неї лише інструмент. А вона прагне влади, насамперед влади. Політик прагне влади. І в цьому сенсі Тимошенко зразковий політик, незалежно від того, скільки у неї відсотків у її партії, чи як вона виступила на президентських виборах.
Зрозуміла вас. Ви також на початку нашої розмови, якщо я вас правильно зрозуміла, припустили, що, можливо, тепер, так би мовити, з'явиться у «Слуг народу» можливість чи що більш плідніше співпрацювати з «Батьківщиною» після того, коли в руках от такий козир, як відпочинок в Дубаї. Я вас правильно зрозуміла?
Я думаю, що так. Ну, Тимошенко і без того періодично з'являлася в телемарафоні «Єдині новини». А ми знаємо, що випадковості в цих питаннях не буває. Тому тут, знаєте, як то кажуть, всі карти в руки.
Резюмуючи, якщо я вас теж правильно зрозуміла, ви не бачите підстав, що політичні перспективи і політичне майбутнє відпочинок Юлії Володимирівни в Дубаї поставить край на її політичному майбутньому. А от скажіть, будь ласка, а які зараз взагалі позиції «Батьківщини» як партії? Коли ж це була, може, залишається найбільшою партією в Україні з гарно вибудованою мережею регіональних осередків. На такому ж рівні й залишається партія?
Ви знаєте, Власто, питання партії, воно взагалі під час війни з Росією, воно якось відійшло на другий план.
Угу.
Дійсно, у «Батьківщини» була розгалужена структура, насамперед в невеликих містечках в центрі і на заході України був ядерний електорат, на якому, власне, Юлія Тимошенко в 2019-му і потрапила на чолі «Батьківщини» до Верховної Ради. Ну, тому що вона ж замикала перелік, «Батьківщина» замикала перелік партій, які зуміли подолати прохідний бар'єр. Але як буде зараз, ну, це просто так само неможливо, як неможливо відповісти на питання, коли будуть наступні парламентські президентські вибори. Але те, що в них буде брати участь Юлія Тимошенко, я скажу з 90% вірогідністю, що це буде так.